Доброго дня! З вами, як завжди, у цій порі найкорисніша програма «Час порад». І сьогодні ми з вами дізнаємося про те, яким чином стріла Амура поєднала між собою два хоробрих серця – дівчини-волонтера та захисника із зони АТО. А у другій частині нашої програми ми розкриємо секрети звичайного паперу, адже, виявляється, із нього можна робити неабиякі витвори мистецтва. Осінь на дворі, тож давайте проведемо її разом, разом із корисними та цікавими порадами. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. У Дніпропетровську мешкають не лише мужні та хоробрі люди. Виявляється, вони ще є неабиякими романтиками. Саме такі гості завітали сьогодні до нашої студії. Тож давайте знайомитись. Оксана Грошевіхіна, голова Дніпропетровської організації «Спільними зусиллями», та Ігор Сулім, учасник бойових дій у зоні АТО. Мої вітання. Дуже приємно бачити вас у нашій студії. Та я одразу пропоную переглянути сюжет, щоб познайомитися з вами трохи ближче.
За першої зустрічі з Ксенією Ігор одразу запросив вподобану красуню на побачення, а вже за мить читав вірші. Мужній парубок із Кіровоградщини, що побував у зоні АТО, поряд із дівчиною-волонтером перетворився на справжнього романтика.
Я волонтер, работаю в школе, и я решила своих детей, своих учеников повести к раненым, проведать их. Мы часто ходили с девчонками, с волонтерами, с другими. Я решила повести детей своих, чтобы они тоже поддержали парней.
До мене прийшла дівчина. Дівчина прийшла із дітьми. Волонтери. І як одна дівчина підійшла і почала мені дивитися в очі. А мені було що робити без дівчини, думаю, ах, ти мені в очі дивишся, я тобі теж буду в очі дивитися. І так почали ми один одному дивитися в очі довгий час. Потім вона каже, якщо треба якась допомога, щоб позвонив по номеру. Обмінялися номерами телефона. Вона попросила, що тобі треба. Я кажу, треба, щоб мені хтось показав місто.
Но я сразу, конечно, как так вышло, как-то сразу внимание обратила на Игоря. Конечно, хотела помочь, но не было в мыслях познакомиться. Но когда я увидела, можно сказать, что это была любовь с первого взгляда.
Ми пішли, почали ходити по парку.
Ходом я до неї розвертався і кажу: ти моя вічна, первая встречная, ти загадочна, ти моя первична, ти моя первая, ти моя нежная, ти моя жгучая, ти дивно случай.
Я не ожидала, он мне начал стихи рассказывать.
І вона ще в неї очі ще більше засаяли.
У наших закоханих було всього-навсього три зустрічі перед тим, як Ігоря направили до Литви на операцію. Довго не роздумуючи, парубок зробив запрошення за кордон і для коханої Ксенії, підготувавши їй романтичні сюрпризи.
Было очень романтично, мне такого еще никогда никто не делал, было очень приятно.
Коли вона до мене приїхала в Литву, у нас було дві кімнати. Моя кімната і кімната хлопців. Так вийшло, що я показав їй кімнату хлопців, там слегка був бардачок, спеціально так зробили. Нас пригласили на іменини Рамонас. Ми пішли до нього на іменини, і коли ми вийшли з іменинів, я показав вже свою кімнату. А моя кімната була вкрита розами, лепестками розами, на кроваті були рози, кругом горіли свічі, і сильно понравилось.
Делал мне романтику такую почти каждый вечер. Мы гуляли, потом он зажигал свечи красиво.
Після Литви Ігор запросив кохану до її улюбленого українського міста Львова, аби освідчитися дівчині. Хлопець каже, тягнути із пропозицією немає сенсу, якщо знаєш, що людина тобі рідна.
Я довго думав, де це зробити, і пригласив її поїхати в Львов. І так вийшло, коли було 6 січня на святу вечерю, я зробив їй предложення у, називається як, Львові. Мастерня шоколада.
Я очень хотела в это кафе, хотела шоколада львовского. Было очень неожиданно, Игорь мне там сделал предложение. То есть встал на колено, очень романтично было.
Наразі Ксенія продовжує займатися волонтерством. Дівчина зізнається, сьогодні усюди потрібні добрі люди та допомога і у центрах для біженців, і у військових шпиталях.
Я глава Днепропетровской организации «Спільними зусиллями». Это громадська организация. В основном это волонтерское движение. Мы, ну что мы, как бы, цель организации сначала была, мы ходили к деткам, то есть детские дома, социальные центры, устраивали такие акции в городе, например, там против курения, ну что-то такое социальное. Но когда уже вот начались такие события, начали в наш город раненых привозить, мы решили поддерживать солдат. Ребятам очень нужна помощь. И даже сами ребята, когда мы к ним приходим, говорят, что самое лучшее для нас — это ваша поддержка, что вы к нам приходите, что вы нас поддерживаете. Мы ради вас воюем, нам ничего не нужно, только ваша поддержка.
Бажаємо парі не втрачати тієї життєрадісності та запалу до життя, яким ви вразили нашу знімальну групу, та триматися разом за будь-яких обставин.
Ось така неймовірна історія, яка дійсно трапилася у житті. Оксана, моє перше питання буде до вас. Розкажіть про ваші відчуття, коли ви вперше побачили Ігора. Що ви відчули? Чи дійсно ви зрозуміли, що це кохання з першого погляду?
Так. А в той день ми, як завжди, з дівчатами прийшли підтримати поранених. Тоді ми проводили акцію «Пригости солдата», дівчата принесли випічку, і ми ходили по лікарні імені Мечникова, розносили солдатам, пригощали їх випічкою. І коли зайшли в палату номер 10, я ще тоді не знала, що там лежить такий красунчик. <laughs> Зайшла в палату, і він сидить, такий весь перемотаний, на руці гіпс, щось там наклеєно на шиї, тобто на носі, тобто весь такий от поранений, можна так сказати. Я підійшла, подивилась на нього, зустрілась поглядом з його очима, я не могла відвести просто погляд. Він так дивився на мене, не передати просто словами, що я тоді відчувала. Тобто я зразу щось відчула, що це щось таке рідне моє. А потім я все ж таки опанувала себе і по стандартній схемі спитала, що потрібно, звідки він, де отримав поранення, що йому може щось потрібно принести. І ми завжди залишаємо свій номер телефону як волонтери, щоб потім солдат міг зв'язатися, і ми принесли щось зі штабу, що йому потрібно. Він мене не дослухав, почав мені читати вірш. Просто це було неймовірно, я такого не очікувала, і ці очі такі гарні, він так дивився на мене з такою ніжністю. Ну, мені прийшлося себе опанувати, <laughs> було складно, звичайно. І ми повинні були йти далі, я залишила йому номер, і ми пішли до наступних бійців відносити їм випічку. Поки я йшла, уже коли дійшла до другого поверху, це десь, може, хвилина пройшла, мені вже подзвонив Ігор і запропонував <laughs> показати йому місто, з ним прогулятись. Звичайно, я після, коли ми всіх бійців обійшли, пішла з ним по місту показувати. Повела його на набережну, він мені читав вірші. Ну, звичайно, я словами не можу це передати, як це було.
Ігоре, а що до вас? Чому ви так дивилися на Оксану? Зізнавайтесь, що вас підкорило у ній?
Женственность. <clears throat> Відкрила женственность. Підійшла до мене дівчина люб'язно. Почала предлагати малюнки, рисунки. Понравилась дівчина, почала на мене очі дивитися. А я був як солдат поранений. Що не було, що, як кажуть, що хвилюватися. Як я війну пройшов, тільки з війни прийшов, тут дівчина дивиться в очі. І я почав їй в очі дивитися. І так вийшло, що вона мені дала свій номер телефону, і якщо їй треба буде якась допомога, щоб я позвонив. І коли вона пішла, я вже почав планувати, думати, що зробити. І коли я до неї позвонив, вона до мене підійшла, і я сказав маленький стишок. На світі є таке чувство, що проростає з глибини душі, де попадає в нежність, безумство, випадає пепел висоти. І бачу, в неї вже як очі засіяли. А потім я почав, коли вже пішли на вулицю, пішли парком, я почав інші стихи розказувати. Ми там є пару штук їх. Потім я знайшов кіоск, типу, продаються цвіти, купив їй цвіточок і купив маленьку ігрушку, м'яку подарив.
Це були ваші вірші, я так розумію.
Ні, це були вірші солдатів.
Але від щирого серця, що підкорили нашу Оксану. Оксана, як давно ви разом?
Уже більше року. Ми познайомились 6 вересня, потім він поїхав до Литви, я його чекала, повернувся, ми живемо разом, ми вже більше року ми разом.
Я знаю, що ви плануєте весілля, так? А розкажіть про пропозицію, яка відбувалася, як ви планували це зробити і чи вийшло все так, як ви хотіли, Ігор?
Все вийшло так, як я хотів. Яка вона любила город Львов, нравиться. І там був такий як шоколадний майстерня шоколада.
Угу.
Вона постійно любить шоколад їсти. Я купив колечко без неї у Масіті.
Угу.
Потім вийшло так, що ми поїхали у Литву, не Литву, а Львов. А це колечко постійно ховав в кармані, щоб воно не побачила.
Не побачила, так?
Там була коробочка, вона постійно не ступала. Боявся, щоб тільки то карман не дотулилося. І так вийшло, що коли заказав у Львові вже, нам сиділи на сидінні, а на дивані, за столиком, коли заказали кофе, я собі кофе, а їй гарячий шоколад, я зробив предложення.
Як це відбувалося, Оксана? Ваші враження, ваші емоції?
Це було несподівано. По-перше, моє улюблене місто Львів, я його з дитинства обожнюю. Я там не так часто була, але мені дуже сподобалось, коли я там була. <laughs> Це дуже романтичне місто, я вважаю, що це місто закоханих. Коли Ігор мені запросив туди поїхати, я була щаслива. І вже у львівській майстерні шоколаду ми сиділи, така романтична обстановка, шоколад, кава, ну, романтика. І тут він стає на коліно, дістає <laughs> трояндочку і робить мені пропозицію. Це було неймовірно, звичайно, я була дуже щаслива, але трошечки у шоці. Для мене це було дуже несподівано.
На яку відповідь ви очікували, Ігоре?
Та я знав, що буде да.
Знали, так? Оксана, а ви одразу відповіли?
Ні, не одразу, я поки ще сиділа, <laughs> а потім, звичайно, да.
Відходила, так, від емоцій?
Він мені першу обручку, не обручку, а просто, да, ну, каблучку подарував на третій день знайомства. А потім він вже потім розповів, що хотів зробити пропозицію, але все ж таки не наважився. І вже аж після того, як пройшов час, вже коли він повернувся з Литви, все ж таки вже було все офіційно і гарно.
І купив іншу.
Купив нову, так.
Зато є дві обручки. <laughs> А чому ви одразу не зробили пропозицію? Що вас, можливо, зупинило, чи що трапилось?
От я не хотів показати, що, типу, як настирливим.
Угу.
Не хотів її злякати.
3 дні все-таки.
3 дні все-таки не хотів її злякати. Вона ж не знає нічого про мене. Не хотів її налякати.
Але ж після ви також зовсім небагато разом.
Коли я був у Бурятії в Литві, ми зробили запрошення, Рамонас поміг.
Угу.
І Оксана приїхала до мене в Литву на лікування. І там вона побула 9 днів зі мною. Там я їй показав Литву, поводив, ухажував, носив сніданок у ліжко, бо вона постійно не хотіла йти на сніданок. І також провожали її на самоліт, і вона полетіла. І коли я приїхав на Україну 16 вересня, грудня верніше, то вона мене зустрічала у аеропорті.
І тоді ви зрозуміли, що це вона, що потрібно зараз, так?
І коли приїхав самолітом в аеропорт, мені вже не було куди їхати, бо я приїхав. І вона предложила мені жити.
Ось така неймовірна історія. Ігоре, розкажіть, я знаю, що ви служили у зоні АТО. Розкажіть про те, що там відбувалося, ваші емоції, чому ви пішли туди?
Коли вже почалась війна, ще не було війни, як тільки забрали Крим, я пішов у воєнкомат і сказав, що я хочу служити. Вони сказали, що поки не набирають. Ну, я дав свою заявку, оставив їм і поїхав додому. Через деякий час я хотів піти на контракт у Білу церкву. І ждав, поки мене Біла церква визве.
Угу.
До мене дзвонить телефон до батька. Батько дає мені телефон і каже: Тебе забирають в армію. Я сказав: "Хорошо, куди їдуть?" Вони кажуть: "В Дніпропетровську область". Я кажу: "А що туди, якщо не Білу Церкву?" Коротше, на слідуючий день я вже в воєнкоматі, 5 часов ранку. Нас збирають хлопці, ми їдемо у Дніпропетровську область, у Черкаське. В Черкаське приїжджаєш, слегка якась паніка. То саме, я був на срочній службі, і ти думаю, це все заново пройти треба. А після армії 5 років пройшло.
Угу.
І так вийшло, що познайомився з хлопцями, жили в палатки на стадіоні. Потім попав в зону АТО в Дімітров, перше моє місце, приблизно 18 травня.
Угу.
Потім під Костянтинівка, потім Піски, потім, виходить, інші міста. І останнє моє місце було Іловайський котел. Коли ми з нього виходили, отримав ранення, потім попав в полон. Через 2 дні нас віддали Красному Хресту, потім на Запоріжжя, з Запоріжжя у Дніпропетровськ.
Угу.
Через 2 дні я вже через 3 дні вже познайомився з Оксанкою.
Оксана, коли Ігоря відправили на лікування, чи сумували ви? Які були у вас відчуття? Хотілося поїхати, мабуть, хотілося ж допомогти якось.
Звичайно, я дуже не хотіла його відпускати, по-перше. По-друге, він вже і сам не дуже хотів їхати, але я розуміла, що йому треба, і треба лікуватися, треба витягувати ці осколки, робити операцію, щоб з рукою все потім було в порядку. І прийшлося ж таки його відпустити, я його проводжала, звичайно, плакала, але обіцяла його чекати.
І все ж таки дочекалася, та навіть сама приїхала, так?
Так. Так, мене запросив Ігор, він теж не міг вже чекати, вже обіцяли на місяць, а забрали на 3 місяці. Пройшов місяць, потім другий, він вже почав домовляти, щоб мене також запросили у Литву. Звичайно, я приїхала.
Як ваші враження від Литви та, я так розумію, ви були завжди поруч з Ігорем, коли він лікувався?
Так. Так, я була поруч, від Литви дуже гарні враження. Я до сих пір спілкуюсь з литовцями, вони нас дуже сильно підтримують, вважають нас братами, тобто люди висловлювали на вулиці, подяку говорили за те, що ми їхніх братів захищаємо, що Ігор їх захищав. Тобто дуже гарно ставляться до українців. Мені дуже сподобалось, дуже позитивне враження від Литви.
І про приємне, про весілля, так? Я так розумію, це вже наступного тижня. Так, Оксана, коли? Коли?
Весілля буде 20-го, у п'ятницю, осінь, осіннє весілля.
Я дуже люблю свою країну, мене завжди виховували в патріотичному дусі. Мама мене з дитинства співала мені колискові українською мовою. Тобто, я дуже шаную, поважаю українські традиції, і я як історик, я вчитель історії, мені дуже подобається займатися темою саме українських традицій, звичаїв різноманітних. І я завжди мріяла, щоб моє весілля було в стилі в українському, національному. Плаття в мене буде з вишивкою, така буде рожева, пишна, звичайно, як мріє будь-яка дівчина. І будуть, звичайно, наші українські традиції. Але деякі європейські традиції також є романтичними, і, звичайно, хочеться, щоб були і європейські традиції на весіллі.
Хвилюєтесь перед весіллям?
Так, звичайно, вже дуже мало залишилось часу, як завжди, нічого не встигаю, <laughs> як будь-яка наречена, хвилююсь, звичайно, щоб нічого там не впасти.
Ігоре, а ви готуєтесь до весілля? Я знаю, що дівчата, вони завжди більш уваги цьому приділяють питанню. А ось як чоловіки?
По поводу свадьби я аж так сильно не хвилююсь, бо всі свої заботи я скину Оксані. Вона знає лучше мене Дніпропетровськ. А я буду думати по поводу букету, по поводу, щоб машину доставили гостей із ЗАГСа до хутора. І, допустим, по мелочам я. Я собі взяв по мелочам, а вона взяла, щоб поважче, щоб було красиво, щоб було гарно. У нас свадьба буде сучасна, ну, соблюдати деякі українські традиції.
Чи плануєте ви потім вінчатися?
Так, плануємо. Хочемо вінчатися в якомусь старому храмі, десь у Західній Україні.
Не впевнена, що все вийде. Скажіть, я ще знаю, що ви займаєтеся громадською діяльністю, є голова громадської організації. Розкажіть про те, чим взагалі ви займалися раніше. Ну, ми вже зрозуміли, що під час ситуації, яка трапилась в нашій країні, ви займалися волонтерством. А що було до і чи наразі ви продовжуєте роботу у цьому напрямку?
Так. Я ще зі школи мріяла допомагати. Я мріяла ходити до дітей в дитячий будинок, їх підтримувати. І коли я вже закінчила школу, вчилась в університеті, я знайшла таких собі сподвижників і ходила до дитячого центру соціальної реабілітації.
Угу.
Познайомилась з людьми, які туди ходять також. І мене вже провели, показали, дуже дякую їм за те, що вони мене направили, розказали, як треба з дітьми спілкуватись, там теж є свої нюанси. І довгий час от я відвідувала дітей з іншими активістами в місті, влаштовувала різноманітні акції, наприклад, проти куріння, проти наркотиків. Тобто, займалася такими якимись соціальними проектами. А вже коли почалась війна, звичайно, ми не могли Продовжувати лише займатися тим, чим раніше займалися, і почали влаштовувати акції у підтримку армії, допомагали в центрі допомоги біженців, ціле літо провели там, у допомоги Дніпра. А вже коли почали поранених привозити, то, звичайно, ми вже ходили і до них, провідували їх, продовжували збирати речі різноманітні. Тобто і зараз, в принципі, я цим і займаюся, продовжую цим займатися.
А після весілля плануєте продовжувати діяльність чи все ж таки поринути більш у сімейне життя?
Як будь-яка дівчина, як будь-яка жінка, звичайно, хочеться сім'ї, дітей, але поки в нашій країні така ситуація, поки буде війна, поки ще там будуть наші солдати, я буду займатися і допомагати. І, в принципі, я людина така активна, я не можу без цієї соціальної роботи. Я думаю, вже коли в мене будуть діти, я теж їх буду виховувати, і вони разом зі мною і разом з чоловіком моїм майбутнім будуть допомагати іншим, хто в цьому потребує.
Ігоре, а як ви ставитесь до діяльності Оксани? Все ж таки, можливо, хочеться, щоб вона більше вдома була.
Я з нормальної точки зрения поводжусь. В чому допомагаю? Вона коли питає, які недавно купили солдату компас, послали у зону АТО. Він дав запит до Оксани, позвонив. Я пішов у теж Моцілі, так вийшло, що там знайшли тільки компас такий військовий. Я просто знаю, які там були, якими користувались, такими купили і такі відіслали.
Тобто порадили те, що дійсно знаєте.
Так, він мені дуже допомагає у всіх акціях, завжди приймає участь, допомагає, якщо важко щось несе, стоїть зі мною, навіть як охорона. <laughs> Тобто він мене підтримує.
А як ставляться ваші друзі та знайомі до вашої історії та до того, що трапилося?
Хто знає про наше знайомство, звичайно, <laughs> дуже романтично, з романтичними такими думками.
Романтично.
А хто не знає, теж гарно до нас ставляться, підтримують.
Ну, я вам бажаю натхнення, бажаю, щоб дійсно всі ваші плани та те, про що ви мрієте, збулося. Ви є взірцем для не лише нашого міста, а взагалі для країни, тих справжніх почуттів, які повинні бути між чоловіком та жінкою. І наостанок ваше звернення до глядачів, ваші побажання їм.
Бажаю шаленого кохання і більше романтики.
Хочу побажати мирного неба, не забувати про тих, хто захищає наш сон, і робити добрі справи.
Дякую вам за участь. А я нагадую, що у нас у гостях була Оксана Грошевіхіна, голова Дніпропетровської організації «Спільними зусиллями», та Ігор Сулім, учасник бойових дій у зоні АТО та майбутній чоловік та дружина. А ми з вами на цьому не прощаємося, бо вже зараз наш шеф-кухар готує для вас дуже смачний сюрприз, тож не перемикайте. Смачні секретики прямо зараз.
Доброго дня! Більшість людей вважають, що здорове харчування – це дуже дорого і дуже недоступно для більшості людей. Але сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне овочеве рагу з сезонних овочів, які коштують самі копійки. Сьогодні основним нашим інгредієнтом буде гарбуз. Ось такий невеличкий, свіженький, жовтенький та ароматний. Починаємо з гарбуза. Відрізаємо хвостики. Бачите, який чудовий помаранчевий колір. Саме такого кольору буде наша з вами страва. І тепер нам треба почистити гарбуз від шкірочки. Після того, як гарбуз почищений, зовні треба почистити його всередині. Тому розрізаємо його навпіл. Ось так. Як він пахне. І тепер нам треба вичистити оце насіння зсередини. Для цього ми візьмемо ложечку і просто виймемо все, як із диньки. Так, одну половинку почистили. Тепер вичищаємо другу. Вичищаємо дуже добре, щоб усі оці ниточки були вичищені. Тепер можемо нарізати. Різати будемо не дуже дрібно, але й не дуже крупно, для того, щоб швидше приготувався наш гарбуз. Спочатку поріжемо такими полосочками, десь 1 см завширшки. І тепер можна порізати поперек. Так само нарізаємо і другу половинку. Наш гарбуз нарізаний, отже, можна починати розігрівати сковороду. Я вімкнула вогонь, поки сковорода розігрівається, ми швиденько поріжемо цибульку та морквину. Найкраще брати молоду моркву, вона більш ніжна і більш тоненька, тому вона буде швидше готуватися. Цибульку ми теж ріжемо так величенькими шматочками. Як я люблю запах свіжої цибулі. Так люблю, що навіть не плачу.
Так, порізали. Отже, час наливати олію на нашу сковороду. Зовсім трошечки, десь столову ложечку, не більше. І можемо додавати овочі. Звичайно ж, спершу покладемо цибулю та моркву. Доводимо цибулю до того стану, коли вона стає трошки прозорою. І можна додавати гарбуз. Весь, що ми порізали. Треба потрошки додавати олію у процесі приготування. Що ми і зробимо. А тепер будемо різати перець та грибочки, шампіньйони. Хоча можна використовувати будь-які, які вам подобаються.